Територія Богданівського лісництва площею майже чотири тисячі гектарів є зоною природного заповідного фонду, говорить Олена Кірпа. Черемшу, каже, тут не висаджували. Вона виросла природнім шляхом на площі три гектари.
Вона як починала вилазити із земельки, отака маленька, її видирали, прямо воно там внизу таке, як цибулинка, біленьке таке, і в його в салат. На початку вегетації ця рослина має найбільше смак. Вона, рослинка виходить з ґрунту такою трубочкою, і якраз саме то, то був саме смак. Зараз вона вже починає втрачати свою, як то кажуть, їстівну, вона вже і жорстка стає, і їстівні свої властивості вона втрачає, тому, але менше, але однаково все одно люди є, які нищать її.
Червонокнижна назва черемші – цибуля ведмежа. Який штраф повинна сплатити людина за те, що її зірвала, розповідає інспектор з охорони навколишнього середовища.
За вилучення цієї рослини з природного середовища перед нашою інспекцією складаються протоколи і направляються до суду. І також за збут і привласнення її також складається протокол, направляється до суду на розгляд. В цьому році Придніпровським округом складено сорок один протокол на громадян, і всі вони направлені до суду на розгляд. За продажу мінімальна сума штрафу складає тисячу сімсот гривень. Це передбачено адміністративним кодексом. За вилучення її до тисячі сімсот, здається.
Якщо під час рейду немає еколога, протокол складає поліцейський.
Бувають ситуації різні. Люди можуть бути агресивно налаштовані, тобто поліція є повноваження застосувати до них заходи примусу. Також в Кодексі України про адмінправопорушення статтею двісті п'ятдесят дев'ять і двісті шістдесят один передбачено те, що можна у разі, якщо особа відмовляється там, від підписання протоколу або не надає дані, ну, відомості про особу, для встановлення цієї особи можна її доставити до відділу поліції, ну, я ж кажу, для встановлення особи складання протоколу. При мені такого не було.
Далі учасники рейду йдуть до галявини пролісків.
Проліски в нас їх декілька видів теж тут знаходяться. Практично вони розселені по всій території лісових масивів. Зараз ви тут бачите, це пізні, це переліски. Перші проліски вже завершили своє цвітіння.
Додає, максимальний штраф для людини, яка зірве квітку – тисяча сімсот гривень. За годину рейду його учасники помічають у лісі двох людей.
Знаєте чого?
За словами Олени Кирпи, рейди почали проводити всередині березня і триватимуть вони до тридцять першого травня. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.